Сурвайвл горори, напевно, другий мій улюблений жанр відеоігр після стелс екшенів. Прикладів насправді можна навести досить багато, всі ці ігри з'явилися в дев'яностих або на початку нульових. Alone in the Dark, Resident Evil, Silent Hill, Fatal Frame. Боже, хто про той Fatal Frame взагалі знає, крім мене, Дмитро?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
А якщо хочете огляд, то ви напишіть. Але все-таки це найбільш відомі ігри даного жанру. Вони або живі на даний момент і змінили повністю докорінно свій жанр, як от Resident Evil, який зараз більше шутер, ніж horror,
Here we go.
або випускають ремейки і намагаються знайти нову аудиторію. За прикладами далеко йти не будемо, Silent Hill два ремейк вже пішов на золото і вже радує фанатів.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Alone in the Dark ремейк також нещодавно вийшов і ніби його тепло всі зустріли.
I mean, it's all right. Like, overrated as fuck, in my opinion.
І як би я зараз з вами не хотів почати розмовляти про мій улюблений Silent Hill чи Resident Evil, давайте поговоримо про щось менш відоме. Насправді на даний момент знайти нормальну гру даного жанра досить складно, приблизно так складно, як не стати Jill Sandwich при першому проходженні Resident Evil один.
Barry.
That was a close one. A second late, you would have fit nicely into a sandwich.
Але коли-не-коли достойні ігри виходять. Наприклад, можна згадати Evil Within, який я обожнюю, особливо грати на Акумі. Да, це було неймовірно. Але от зовсім нещодавно мені трапилась інша гра, яка називається Tormented Souls, в якій я відчував себе точно так само, як в іншій грі, в якій Souls в кінці назви. Але чому так? Про це ми й поговоримо. Тому не забудьте підписатися на канал, налити собі чаю, поставити вподобайку даному відеоролику, а ми починаємо. Почати, напевно, треба з хорошого, ну, наскільки можна сказати хорошого, а саме з сюжету. Починається гра з того, що нашій головній героїні Керолайн приходить лист, в якому написано.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Ніколай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Ні, насправді нам прийшла фотографія двох дівчаток з написом «Ти думаєш, що просто можеш нас кинути?» І наша головна героїня через два тижні, одержима знайти істину, приїздить по адресі, вказаній на фотографії. На диво потрапляє вона в лікарню, на диво навіть не Архем, і в цій лікарні все починається з...
І героїня вже прокидається у ванній кімнаті з перебинтованим оком. Тут ми раптом розуміємо, що вона вирішила стати як Сідні з дуже страшного кіно чотири, і наша ціль зрозуміти, що ж коїться в цій забутій богом місцині. Так чи інакше, сюжет рухається доволі стрімко, ми дізнаємося про події, які відбувалися в цій лікарні, про минуле двох дівчаток, фотографія яких нам надійшла, і про місцевий культ. В основному події тут описуються через записки, тому якщо хочете дізнатися повноцінний лор гри, раджу їх збирати і читати. І от насправді тут вже можна придратися, тому що, якщо чесно, місцева інтрига тут не дотягує до рівня, я не знаю, напевно, Alone in the Dark першого.
I will find you. And I will kill you.
Хоча ладно, тут я напевно прибільшив, але боже, ну якщо ви не здогадалися, що тут одна з двох дівчаток на фотографії хтось, ну вибачте, ви або мало граєте в відеоігри, або вас дуже легко здивувати. Ну, плюси також є. Я можу сказати, що під час сюжету тут чи там будуть виникати кумедні відсилки. Деякі з цих відсилок прям явні, от, наприклад, піаніно, яке вайбує Silent Hill, уф, ладно, ще дойдемо до цього. А от деякі не дуже явні, і до цього треба додуматись. Або я сам собі щось надумав, але оцей момент це точ-в-точ, що було в «Зловіщих мерцях». Та й взагалі, чому я придираюсь до сюжету? В деяких іграх він не такий важливий. В першому Резиденті та й взагалі сюжет був, ну, такий собі, будемо чесні. Тому давайте так, сюжет тут на три з мінусом і в принципі піде. Давайте далі. Перейдемо ж до ігроладу. Тут це класичний survival horror ранніх нульових. Статична камера, танкове керування, інвентар, плівка для збереження прогресу, привіт Resident Evil, обмежена кількість набоїв, купу загадок і шорткатів. До речі, пам'ятаєте, я згадував основні ігри серії? Так чи інакше, деякі елементи їх є, тому можна сказати, це гра комбінація всіх ігор, які я вже згадував. Ну, наприклад, з Resident у нас тут система з обмеженим збереженням і взагалі вайби гігантського маєтку, наповненому загадками. Silent Hill у нас тут доволі химерні монстри і можливість подорожувати в місцевий паралельний світ. З Alone in the Dark у нас тут темрява, якщо зайти в неї, то будемо мати ось таке от. Хоча це скоріше навіє мені іншу гру, яка називається Obscure, але про неї знає ще менше людей, ніж про всі ігри, які я згадав до того. Давайте не будемо.
І от це було б прекрасно, якщо б це було реалізовано добре, але тут вже починаються основні нюанси, до яких я буду придиратися. Знаєте, я дуже люблю, коли загадка змушує тебе подумати. Тут з тим трошки проблеми, ну от дивіться, який приклад. От щоб відкрити двері, вам треба використати розвідний ключ, але його мало взяти в інвентар, вам треба відкрити його, оглянути його і, на диво, розвести, і тільки тоді ви зможете його використати. В подальшому будуть моменти, коли треба ще відкрити каністру перед тим, як її використати. Це, звичайно, класно, але, як на мене, занадто перевантажена механіка. А місцеві загадки, вони не скільки складні, скільки душні, при тому як і в своєму оформленні, так і в своєму методі розгадування. Ну от дивіться, наприклад, щоб пройти ось це от місце, вам треба вимкнути електрохарчування в воді. Все просто, беремо, повертаємось на три кімнати назад, вимикаємо генератор, вода вже не б'є струмом. Непогано. А от тепер от не весело, тому що відразу після води стоїть рубильник, який вам треба сіпнути, тепер вода не буде бити електрохарчуванням, вам треба знову повернутися до довбаного генератора і знову вимкнути живлення. Прекрасно! Обожнюю, коли розробник цінує мій час. Ви думаєте, це все і я придираюсь? О, ні, я тільки починаю. Знаєте, насправді загадки тут намагаються бути як в Silent Hill, але по факту стають такі самі, як в Resident Evil. Давайте так, для людей, які не грали в ці ігри, я поясню принципову різницю в загадках. От в Resident Evil вам потрібно знайти ключ, а потім знайти двері, куди той ключ впихнути. Так, іноді було щось оригінальне, але це було скоріше виключення з правил. В Silent Hill все трошки не так, там мало знайти ключ, зазвичай ви знаходите біля потрібної двері довбаний віршик, і по ньому ви маєте розгадати загадку. І добре, якщо цей віршик класно перекладений, а якщо ні, то ви будете розгадувати загадку з піаніно, яка призвела от до цього моменту в усіх гравців того часу. Але так чи інакше це було класно, але давайте подивимось, як це реалізовано в Tormented Souls. І так, до прикладу, ви знаходите дискету, а от зараз стоп, перед тим як я продовжу, ви напишіть в коментарях, скільки людей взагалі знає, як виглядає дискета, крім такого діда, як я. Написали? Молодці. А тепер розказую розгадку. Вам треба взяти дискету, перевернути її, відкрити захисний екран, подивитися на цифри, здогадатися, що це цифри номеру шифру. По цьому номеру шифру вам треба взяти імена, співставити їх, вирішити ребус, а потім записати це ім'я на цю дискету, яка стане фінальним паролем до довбаної двері. І здавалось би, вже все. Ні, не все, тому що як тільки ви її вставите в комп'ютер, вам скажуть, дискета захищена від запису. Ухля, і ви думаєте, як же це розгадати, цей складний ребус? Та просто на дискетах є кнопка, яка забороняє на неї записувати.
Класно, що я в дитинстві тримав такі дискетки і навіть записував на них паролі. Бо якщо б я це не згадав, я б подумав би, що гра наді мною знущається. І от насправді так відбувається майже з кожною загадкою в цій грі. На перший погляд too easy, а в результаті ви сорок хвилин думаєте, що ви робите не так. Особливо дякую загадкам-головоломкам, де треба просторове мислення, щоб зрозуміти, як перекрутити певний ключ, щоб він війшов в певні пази. За вирішення цих загадок дякую своїй жінці коханій, тому що аби не вона, біс би я пройшов цю гру. Але в результаті на диво я зміг пройти їх всі без Вікіпедії. Ну, крім розуму жінки. Це іще та Вікіпедія. Деякі ж загадки навпаки засновані на переміщенні в минуле, щоб змінити майбутнє. Хоча по факту ви змінюєте теперішнє, і по факту це означає, що ви вже були в минулому, і тому теперішнє вже наступило.
Marty! You've got to come back with me! Where? Back to the future!
Забудемо про це, бо ще не вистачало з вами зараз розбирати дилему переміщення в часі. В цій грі вона взагалі зламана, тому це класна механіка, просто запам'ятайте, оцей альтернативний всесвіт – це, напевно, найкраще геймплейне інноваторство, яке є в цій грі. Окей, перейдемо з загадок до чогось простого. Ну, наприклад, я казав про обмеження набоїв. Знаєте, обмеження набоїв тут як в Silent Hill. Ну, якщо хто не знає, в Silent Hill один ти завжди думаєш, що набоїв буде не вистачати, а в результаті до останнього боса ти доходиш з арсеналом як в серйозному семі і розкладуєш його. От тут приблизно так само, жодного разу у мене не закінчилися набої, і навіть на останнього боса я прийшов з таким запасом, що це просто капець. Ще, до речі, можна використовувати зброю ближнього бою. Це скоріше буде як в Resident Evil, коли ви ножем намагаєтесь добити довбаного зомбі, але є нюанс. В Silent Hill навіть в першому можна було добивати ворогів ногою, і це було значно зручніше. Я тут не буду про це душнити, але да. От зброя, до речі, доволі непогана. Тут ніяких класичних пістолетів, тут у нас є лом, є гвоздостріл, щоб повторювати сцену з пункту призначення. Тут є моя улюблена зброя.
See this? This is my boomstick!
І оця от штука, яка робить з монстрами приблизно оце от. От що що, монстри, до речі, вийшли непогані. Вони сильно вайбують Silent Hill, і коли ти дізнаєшся їхній лор, стає взагалі дуже приємно на них спостерігати. Але є один нюанс, особливо їхні хітбокси. Знаєте, от коли монстр стоїть на іншому кінці кімнати, на два поверхи нижче і може потрапляти в тебе пострілом, то він, напевно, герой фільму особливо небезпечний, це вже точно. А ще десь після першої половини гри з'явиться перший безсмертний ворог, який буде змушувати вас тікати з кімнати. Ну, тому що перша думка, яка мені прийшла, це забити його палкою, і це виглядало приблизно отак.
Так, після того, як десять хвилин я побив його палкою, нічого не змінилося, я зрозумів, що це не працює. Ну хто ж знав тоді? І от знаєте, в момент, коли цей ворог з'явився, в моїй голові з'явилась гарна і влучна аналогія. Це, напевно, буде аналогом Тирану чи Немезісу з Resident Evil. Уявіть собі безсмертний ворог, який змушує вас боятися кожної кімнати, змушує планувати свій маршрут заздалегідь. От тільки тут є також але. Згадайте, як поводить себе тиран в другому Резиденті, чи навіть в ремейку другого Резиденту, там він поводить себе ще краще. Так, якщо ви його побачили десь в центрі поліцейського відділку, то вам треба різко змінити маршрут або спробувати його оглушити. Але в результаті, скоріш за все, ви зіб'єте йому шляпу, а потім вашу шляпу відірве вам він. Тут насправді все просто. Якщо ви чуєте оцей звук, вам треба зробити оце от.
Fuck this.
Та, ви зрозуміли все абсолютно правильно. Якщо перезайти в кімнату, цей привид зникає і десь з'являється в іншому місці, де вас нема. І от після того, як ви розумієте, як працює дана механіка, напруга зникає моментально. Це стає скоріше бісячою особливістю, коли ви чуєте звук у кімнаті, вам треба повертатися і заходити назад. Окей, насправді це не всі геймплейні механіки, які я помітив, можна ще згадати про те, що головна героїня проговорює текстом, що з нею сталося, коли записує проходження. Але давайте на цьому зупинимось. Я сказав би, що геймплей це три з плюсом, але оці всі душні штуки вони бісять. Не дивлячись на це все, от на графіку взагалі приємно дивитися, до неї у мене претензій жодних. Освітлення дуже непогано, темрява виглядає темною і непогано. Альтернативний світ класний, страшний і гнітючий, хоча іноді намагається в дешеві скрімери. Але все-таки гра намагається лякати своєю атмосферою і навіть в неї іноді вдається. Це, звичайно, не рівень навіть першого Silent Hill, але атмосфера тут дійсно непогана. Давайте так, я скажу, що це п'ять з мінусом, я обожнюю такого типу графіку, для мене вона непогана, і як для гри, яка не позиціонує себе як трипл ей якийсь там продукт, дуже-дуже солідно. Щодо музики також нічого поганого не можу сказати. Так, це і близько не Акіра Ямаока, але все-таки неймовірно. В альтернативному світі так взагалі дуже похмурі ембієнти завжди лунають, от вам невеличкий уривок. І цим самим ще більше піднімає градус напруги від вашого перебування в такому темному і незвичному місті. В цілому дуже-дуже сильно підкреслюється похмура атмосфера гри, заслужена п'ятірка, дуже класний звук, можливо, навіть собі пару остів скину в плейлист. Ніби насправді все сказав, але давайте так, перед тим як перейти до висновку, давайте свою думку про цю гру скаже пані Юла, авторка каналу Юла Плей. Вона, до речі, випускає на своєму каналі неймовірні проходження відеоігор і дану гру пройшла в тому числі. Оскільки вона не грала в жодну гру з класичних survival горорів, її думка була більш об'єктивнішою. Ну і підпишіться на її канал, я думаю, їй буде приємно. Посилання, якщо що, на неї буде в описі до відео.
Всім привіт-привіт, з вами Юла, і в цьому відео розкажу свої думки стосовно Tormented Souls. Геймплейно, перш за все, мені було цікаво познайомитися з фіксацією камери, бо я не грала в Silent Hill чи старі Резиденти, тому це для мене був перший досвід. Хотілося б виділити гру на геймпаді і одразу її насварити. В пересуванні, боївці і інвентарі все добре. Але під час загадок якось не дуже зручно вийшло, і бажання використати мишу мене не полишало, дивлячись на те, що гра створена для геймпаду, як на мене. Гра цілком мені сподобалась, насиченість ворогами, загадками, іноді скрімаками. Як людині, яка не дуже полюбляє горори, мені було доволі стрьомно грати в цю гру. Особлива дяка пральній машині і шафці. Сюжет банальний, але цікавий. Наявність кінцівок змусила мене трохи випасти. Здебільшого сюжет розкривається з записок, тому важливо їх шукати, щоб зрозуміти, що за фігня тут відбувається. Ну і власне, як же без культу? Це мені нагадало трохи про Outlast. Але є але, загадки місцями душні і неочевидні. Два рішення я шукала в інтернетах, бо реально не відстрелила, як вони вирішуються. Проте, можливо, в якій грі немає таких загадок. Боївка, як на мене, недосконала, бо головну героїню легко коцнути, та й самі вороги швидкі, хоча це одночасно і випробування, і душності додає. Більш за все не подобалося, що головна героїня не може пересуватись під час перезаряджання зброї. Головна героїня – це окрема тема цієї гри, вона не просто так тут, і в цілому вона не проста людина. В цілому гра мені, як на мене, класна, всюди є плюси і мінуси, і я радше порадила б вам спробувати її, щоб прийняти для себе рішення і зробити власні висновки.
І знаєте, от з самого початку написання сценарію та проходження даної гри я хотів вліпити їй три з мінусом і сказати: в жодному разі не купуйте її. Знаєте, мені не сподобалось майже все, що я люблю в класичних сурвайвл горорів, а те, що сподобалось, ну, не дотягує навіть до добре. Але потім я зрозумів одну вагому річ: це далеко не нова частина Silent Hill чи Resident Evil. Це перша гра даної студії, і в принципі, як для першої гри, вона досить непогана. Давайте так, я скажу, що це чотири з двома мінусами, і скажу вам, щоб ви вперше не дивилися і не слухали мою оцінку, а дивилися на саму гру. В цій грі до того ж є фанатський українізатор, який дозволить вам з легкістю долати всі загадки. Тому самі думайте на цей раз, чи варто вам купити цю гру, чи ні. Я схиляюсь до того, що по знижці взяти саме те. А от якщо вам сподобався огляд, то я попрошу вас підписатися на канал, якщо ще це не зробили. Можете написати будь-який коментар і порадити наступну гру для наступного огляду. Та не забудьте поставити вподобайку для даного відео. Все це просуває мій канал. А на цьому все. Всім дякую за перегляд та всім всього найкращого.